Треба допомагати. Я ніколи не хочу розказувати, що, де і коли, і як. Але нічого не вийшло. Сказав, що саме головне, щоб не було, щоб не було людей у місті, щоб а, хто заробляє гроші, щоб їх не заробляли так. Тому що а, місто должне бути пусте, слава Богу, що є люди, і воно не вибите, а що живі. Я не розумію у війну, чого таке діється. Чистота, порядок, ніхто нічого поганого не робить, ніде нічого, чистота, я навіть е, бумажечку знайду, хто якого курочка кинув, я забираю кульочок і несу додому. Ніхто нічого лишнього не, не робить. Якось так неприємно поговорив, а, з такою, як знаєте, агресією. Це жах. А я нікуди не піду. Нехай допомагають. Напишіть е, заяву, вам допоможуть. Дві тисячі? Я дитину положу в лікарню? Чи я зможу хоча б одному воєнному купити одяг за ці гроші? А? Як це так можна? Це жах. Безпреділ. Ось підійшла до дошки пам'яті.
Точка пам'ять.
Пам'ятаємо кожного, хто захищав, бачите, вже немає з нами. Ну, царство їм небесне.
Ой, ой.
Герої не вмирають, але хіба це слово лікує? Ні, не вмирають, їх уже нема і не буде.
Це як тим батькам пережити?
Я не знаю. Це взагалі, скільки ось знайомих, знайомі лиця. Це ваш ученик, да? Оце ви кажете, який красавчичок.
Це мій учень до першої школи.
Остапчук Олег Миколайович з вісімдесят першого року немає.
Угу. Да. Хороший такий хлопчик, він такий невисокого росту.
Голубоглазий.
Він ніде не мине, щоб не привітатися.
Дивіться, Шваб, ви не знаєте, це й знаю теж.
Ні, я цих не знаю. Я ще Коронського там упізнала. Зілько у нас вчителькою мати працювала. Він у Новограді служив.
А де він?
Ось, ось, ось. Третій.
Зілько, хлопчик.
А де ж він родився? Понос...
М-м-м.
Поносівка, що це за село?
Село Панасівка чи, чи пан Панасівка? Даже не знаю.
Таке село, не знаю, воно тут Левковича, я не знаю, я, що це за село.
Ох, які ж гарні всі, бачите? Ай-яй-яй.
Де це ще Коронський, Коронський оце нашої школи учить.
А де це? Одо. Боже, з вісімдесят восьмого.
Угу. Ой, це ужас.
Дивіться, Левківський Ярослав Станіславович, молодесенький хлопчик теж. Всі молоді, такі гарні.
Ну,
Царство вам небесненьке, дякую вам, низький уклін.
всі гарні, всі гарні.
Оце горе. Всі гарні немає, я додивлюся, просто теж ось Карпович Анатолій Боже, теж знаю. Боже мій, Боже.
Міліціонер має десь.
Да.
Я його такого бачу.
Боже мій, добре.
Карпович.
Ну, а Товкач Юрій, я не знаю, що він теж був на війні, получається.
Дивіться, якого він сорок шістдесят восьмого дев'ятнадцятого погиб.
Да?
Це він був на війні, війна з чотирнадцятого року у нас то.
Да.
Він був на сході, видно.
Кубилинський Володимир Миколайович.
А це цей, що робив батюшкою в українській церкві починалася ця церква, він робив.
А, моя дівоча фамілія теж Кобилинська, я, да.
Де?
Капець.
Ну, я в його чоботи ремонтувала, його знаю. Він родом із Товкачів.
Постояли з учителькою, подивилася, поплакали, згадувала своїх всіх, всіх учеників. Оце горе. Оце горе. Ну, то бігають, ганяють, роти пооткривали. Що ви ганяєте? Я ото такого просто, я просто такого не переношу. Таке це життя коротке, чесне слово. Я не знаю, я не розумію, що це таке оце. Є закони дурацькі, хто їх такі приймає? Я не можу понять, хто такі закони приймає. Хай би прийняли закони, яким людям треба допомогти, інвалідам, яким нема зараз притулку, які зараз голодні. Якась допомога була нещасним, воїнам допомогли. Да що вони там без нічого? Я, я не хочу, мене на каналі ніколи не піднімається ця тема, я не хочу про це говорити, але я вже просто, просто не можу видержати. Я взагалі не можу нервничати, чесно. Мені треба було цей канал закрити. Но я якщо сяду, буду дивитися на їхні закони, то я просто оставлю своїх діток і внуків. Понімаєте? А мене Ігор сам не справиться. Мені дуже шкода. Мене нема здоров'я. Не дивіться, що я в шортах. Бо, бачите, порвались шорти мої. Не дивіться. Я така буду до кінця.
Я не розмальована, не розукрашена, без причосок, без наворотів, без золота, без манікюрів, педикюрів. Отаке. Люди ходять, думають, сама до себе говорить. Стану, постою. Ви думаєте, якби було життя таке добре, то це б тягав би з цим вузлом? Грош ціна в базарний день тим людям, хто не понімає, да й ніхто й не понімає. Ситий голодного ніколи не пойме. Боже, синок, я забула, я не зайшла. Боже, мене дитя йде, він просив, щоб я йому батарейку купила. О, синонька. Куди ти?
Привет.
Тебе коси трошки піднялися.
Я гулять іду.
Я тебе пострижу.
Я не хочу.
Чого? Розогнали нас, Ігор, як ото нелюдов. О, не знаю.
Де це на базарі?
Ні, от ото.
А.
Оце таке.
Ти батарейку купила?
Ні, подивилася на тих, що немає, на тих молоденьких хлопців ондо, що в школу разом ходили, що загинули, кажу, ото кажу. Ото горе, оце бляха ганять, бігать поліції да нашим високим чинам з нашого города.
А.
Не стойте, не можна стоять, не можна. То лучше хай будуть люди стоять, чим не люди.
А.
Що не так, Ігор? Чого не можна стоять? Га?
Ну, по закону не лишають.
Це який це закон?
Я не знаю.
Закони всі неправдиві є. Закони – це не закони. Ми теж можемо казати, що закон, чому такий закон по твоїй хворобі і чого ми страдаємо, чого ми повинні купляти такі дорогі ліки, бігати і ще упрошувати те, чого не дають і кажуть, що не можна давати. От не дадуть уже більше таблеток, ми їх не купимо. Як ти будеш без їх? Я ще теж буду на цю тему говорити, що вони сказали, тих таблеток не дадуть більше.
Угу.
А як ти без їх не можеш?
Угу.
От тобі його. Вони чи спеціально хочуть, щоб люди пропали, чи я не знаю. Я така, Ігор, сьогодні розстроєна, що в мене слов немає. Я просто заслабла, ще хуже. Саме лучше заховатися десь у якусь, не знаю, ямку і сидіти, щоб тільки було води випити, хліба з'їсти, якщо здоров'я є. І щоб нічого не чути і не знати про їхні дурацькі закони. Це саме буде лучше. А це оце терпіть, оце таке всяке, це дуже тяжко для здоров'я.
Я прийшла знову в своє місто, любиме, в холодочок сіла, ще навіть ворота не закрила. Прийшла, бистренько сіла, бо дуже тяжко дихати. Пішов Ігор, подався, сьогодні трошки, <laughs> бачите, включаю. У мене одна рука, що ви зробите? Права зайнята. чотирнадцять нуль нуль. Сьогодні він раніше в мене встав чогось. Я такого, чесно, я такого їхнього закону ніяк не понімаю. Що в їх за такі закони? Я не понімаю. Ви мене хоч стріляйте, вбивайте, але я таких законів не понімаю. Я не понімаю. Може, вже скажуть, що мені не можна з хати вийти, чи пройти по дорозі. Давайте ще це будемо казати. Люди добрі є. Куди звернуться? Караул! Я що, не той нації? Чого не можна? Боже мой, Боже, щоб я мала право, доступ, я б усі закони поміняла. Я б усе зробила для того, щоб людині можна було жити, звернутися, щоб не було цього безпреділа. Бардак, бардак, самий настоящий. Не бійтеся, стойте де хочете, робіть, працюйте, як можете. Тому що при грошах, які мають зарплати і доходи, вас та людина не пойме. Мені теж сказали, що скажуть мені закони. Я теж знаю закони. І є куди звернутися. Так що будемо називати тих людей, що зараз їх називають Петрович чи Олексійович, то я можу сказати так. Я теж не просто баба Света. Мене теж батько був. Мене теж треба батьку називати. А раз мене так називають, і мені ще так, що я так руками, мені руками, ви мені не показуйте, де ви стоїте, то я також скажу, дядько Іван, теж ми знаємо закони, і ми маємо право на життя і на все остальне. Ми не вічні на цьому світі, дядько Іван.
Це каже баба Света. Чи тітка Света. Я говорю із... Якось я так кажу, що мене не всі розуміють. Можете писати мені, ніби мене так, знаєте, кусь. Пишіть, що хочете. Люди, які мають чуть-чуть здібності і які відчувають людей, і в яких є душа і серце, і розуміння, вони зрозуміють. Тому що дехто каже, що я говорю загадково. Мене можна зрозуміти. Я не можу все тютелька в тютельку розложити по полочках, но я й боятися не буду. Да і все. Я не зробила преступлення, щоб мене бояться. Я буду боротися за своїх дітей, за своїх онуків, за свою сім'ю. Щоб можна було вижити. Я і так не можу дозволити купити таблетки, ті, які потрібні для моєї сім'ї. Я не буду називати, бо будуть казати, що це я говорю про... <coughs> Не можу вам передати, чесне слово. Я сьогодні себе відчула якоюсь школьницею маленькою, яка у школі була неслухняна, не виконала домашнє завдання, і мене шкаляє вчитель. І то зараз вчителі не шкаляють. Зараз уже такий світ, що діти шкаляють учителів, вчителі не шкаляють. І я була як у дитинстві. Отако очі до мене. Яке хто право має очі вирічать до мене, га? Яке маєте очі право вирічать? За розум візьміться і за роботу. До побачення. Я вас всіх люблю. Адекватних, розумних, порядних, добрих, простих, трудящих людей. Я вас підтримую. До побачення. Фу, не можу заспокоїтися, мої дорогесенькі. Яка ж несправедливість? Мені до такої степені боляче, я навіть не знала, що люди ходять і просять ту допомогу.
Дякую вам, дядько Іван, що ви мені е, запропонували допомогу. Напишіть заяву, і ми вам допоможемо. Дуже дякую. Поки у мене оці ноги є, я буду тягтися, будете вбивати, а я буду йти. Не треба мені ваша допомога. Там треба ціла папка документів, а в мене дуже великий тиск. Я дуже страдаю, да я можу вмерти від нервів, як мені хтось щось скаже. Мені не треба один раз одна допомога тисяча, я з нею нікуди не піду. Я тільки можу купити мінеральної води, дитині труси, щоб у больницю положити, і носки. А мені треба дорогі препарати. І як ложити дитину, то треба мені вісім-десять тисяч, це мінімально. І хочете звернутися, я здам адрес, і зверніться і запитайте, скільки буде коштувати, щоб положити у лікарню. А якщо нема цих коштів, то немає чого нехер туди і повертатися, іти туди і, і лежать. Ото купила сьогодні сир, творог. Отакий о, вісімсот грам, вісімдесят гривень. Фух, не можу витримати. Зараз вип'ю водички. Візьму скутера, може відійду, поїду в магазин. Куплю собі. Фу. Куплю собі щось. А Ігор пішов. Ага. У городі. Ой, ви знаєте, хотіла б подякувати, дуже дякую щиро. Від душі. Дядько Іван, вам, що ви мені е, запропонували допомогу. Не хочу я допомоги. Е, я вам дякую, що ви запропонували, але я була б вам би вдячна, щоб ви мене не гонили як собаку і не виричали до мене очі, і не кричали. Оце б я вам дуже подякувала, я була б вам би дуже вдячна. Ви повинні розуміти людей, не тільки багатих, а й нещасних, які не мають і яким дійсно треба. Я не з розкоші пішла, і не з розкоші ті люди пішли. Ви мені запропонували, напишіть заяву, і ми вам дамо допомогу. У вас дуже добра секретарша, дуже добра. Я вам дуже вдячна. Я забула, як вас звати.
Ой, там, де вони приймають. Я не один раз зверталася, і я дуже бажаю вам багато здоров'я вам і вашим рідним. Нехай у вас буде все тільки якнайкраще, щоб вам завжди Господь Бог помагав, везде і всюди, і вашій сім'ї. У вас просто золота душа. Люди, які роблять а, на такій роботі, я зустрічалася, то дуже у їх а, агресія і поступають не по-людськи. А ви дуже чуйна людина добра, я вам дуже дякую. Ви ще сказали, нехай стоїть хоч під йолочкою. Ви знаєте, мене я просто йшла і плакала. Я не нещасна, ні, але якщо я здамся і якщо я не буду просто іти щось заробити для сім'ї, то я просто довго і не зможу прожити, тому що мені потрібно. Якби у мене виходило все було так добре, нахер мені та кравчучка і та торба, вузол зв'язаний. Я не така була, я колись не могла взяти кравчучку в руки. Ви можете це зрозуміти? І ви мені зараз сказали, що ви мені дасте тисячу, а ви не хочете, щоб я вам допомогла, тисячу дала, ні? Те, що я буду бігати, бігати, утекати від вас, як ви ганяєте і вирячаєте очі, я краще вам віддам її. Я не хочу, тому щоб мені положити у лікарню когось, мені треба вісім-десять тисяч. І нехер туди їхати, якщо немає у кошельку грошей. Я вам кажу так, як є. Якщо я не можу потягнути, тому що багато дирок, може хтось скаже, то положіть. Ні, я не можу зараз положити. Не можу положити. Тому що треба, якщо ложить, треба серйозне, дороге лікування. І ви знаєте, що таке лікарня. І не треба мені робити одолження і показувати, що ви настільки дядько Іван добрий, що ви мені запропонували допомогу. Мене не спасе тисяча. А ще куча документів, то мене інфаркт буде, бігавши. І ще хтось як щось скаже, то мене буде просто колотить, як лихорадка. Я не хочу. Я от така дурна є. Я, від, я видно, ну, на цей світ з'явилася для того, щоб ну, ну, так не переносити оцю несправедливість. Але я дуже заступалася за дядьком Іваном і завжди а, считала дуже доброю людиною, а тепер я думаю по-іншому. І тепер я ніколи не скажу. Я просто, перш чим сказати, я просто зро- зробила виводи. Я, я тепер подумаю.
Отак то. Нехай вам щастить, нехай ваші справи добрі, які ви робите, повертаються вам сторицею мільйони разів, які ви робите добрі, дядьки Івани, Петри, Васильовичі, всі, вам повертаються багато разів більше. Борони вас, Боже. І майте трошечки людяність. І не говоріть за ті закони, бо просто вже невиносимо це слухать. Закони да закони. Де вони в сраці ті закони? Закони їхні є. Хто їх такі поробив? Не понімаю. Клуби в забитих селах ремонтують, як ті бабі кажуть, нібито ми там, яка будемо ходити без здоров'я у той клуб. Розкоші роблять, тут не до розкоші. Да тут не до розкоші. Ужас. Дійсно, що ужас. Хотіла подякувати хлопцям, підійшли і вибачитися, вони мене будуть дивитися, наші захисники. Дуже хотіла попросити вибачення, що я вам подарила зовсім мало носочків. Коли я трошки розберуся із цими проблемами, я вам обов'язково подару по упаковками. Вибачте, що мало. Це хліб і творог. До мене приходили. Приходять дуже частенько.
Робить мама вроді. Робить.
Ну і добре, що роблять. Так що.
Спасибо, мама.
За що мені спасибо?
Батарейки.
М. Пожалуйста.
О, радуйся.
Трошки розберуся і буде все добре.
Ці куди не годні викидає, я ту мусорку.
І вам подарю.
Мусорку.
Більше дам. Викидаю мусорку, конечно, як негодні.